Озеро, що з'їло село. Реальна історія Закарпаття, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. На півночі Закарпаття, між горами біля Міжгір'я, є озеро, якого нема на жодній старій мапі. Місцеві називають його просто «Мертве». Кажуть, воно з'явилось за одну ніч. Після сильної грози тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли гори ще курились від блискавок, пастухи помітили, що село Нижній Калина зникло. Не було ні хат, ні дороги, ні людей. На тому місці велика западина, повна чорної води, яка тихо диміла. У ті дні туди приїжджали військові. Місцевим заборонили підходити ближче, ніж на один кілометр. Але старі з сусіднього села бачили, на поверхні води плавали дахи, і чути було, як дзвонять дзвони. Наче під водою стояла церква. Через кілька тижнів хтось вирішив перевірити. Чоловік на човні заплив усередину і зник. На березі знайшли лише його весло, обгоріле, ніби торкнулося гарячого металу. Після цього люди казали, що вода в тому озері жива. Вона часом підіймається вище, наче дихає. І коли над нею стоїть туман, видно обриси хат, дерев і навіть силуети людей, що ніби ходять по дну. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році туди приїхали геологи. Вони записали дані. Глибина озера неможлива. Їхній ехолот показав понад чотириста метрів. А потім показники зникли. Наче під ними не вода, а порожнеча. Кажуть, що в деякі ночі з озера чути дитячий сміх. І якщо кинути камінь, вода ні брізні. Вона просто відкривається, як темна паща. Сьогодні Мертве озеро не має офіційної назви. Його немає навіть у туристичних маршрутах. І якщо ти спробуєш знайти його на Google Maps, побачиш лише зелену пляму. А якщо наблизиш, зображення розмиється, наче хтось стер це місце назавжди. Старі кажуть, що озеро не просто поглинуло село, воно зберігає його. І кожного року, в ніч, коли блискає над горами, вода піднімається трохи вище. Щоб нагадати, те, що впало в тишу, не завжди мертве.